Репер Потап неочікувано заявляє, що не насміхався зі смерті Анастасії Заворотнюк, російська ІПСО в дії. Однак цього разу Олексій робить велику помилку, адже не почитав, хто є насправді Анастасія Заворотнюк. Чи відвідувала вона окупований Крим, чи підтримувала вона президента Р Ф Владіміра Путіна? Сьогодні розкажу детальніше. Нагадаю, після новини про смерть Анастасії Заворотнюк у репера Потапа в інстаграмі з'явилася історія з такими словами. Ну що, Настю, весело було грати образ, який виставляє українок тупими. Добре, що більше не зіграєш. Однак репер зараз заявляє, що це був фотошоп, який зробили ЗМІ Російської Федерації. Потап заявляє, нібито російські медіа першими ж поширили новину, що він глузував зі смерті Анастасії Заворотнюк.
Я понимаю, что нужно выставить украинцев в самом неприятном свете, но хочу ответить на все фейк-новости, которые я только что прочитал о себе, о том, что я якобы высмеиваю смерть Анастасии Заворотнюк. Это, конечно, кощунство, потому что, первое, я узнал об этом сегодня только из этого, из-за этих фейк-новостей, и приношу глубочайшее соболезнование семье и прошу фанов поддержать семью. Мы с Анастасией были приятелями, не раз работали вместе. Я любил Настю, и светлая память ей. А всем вам побольше критического мышления. Ставьте под сомнение новости яркие, которые выходят, о ярких персонажах, потому что вас от чего-то пытаются отвлечь, отвлечь вас к чему-то, к какому-то выводу пытаются направить. Ну да бог с ними, с этими людьми, и светлая память Насте.
Однак питання критичне мислення зараз кому потрібно? Адже Анастасія Заворотнюк перебуває в базі «Миротворець», відвідувала окупований Російською Федерацією Крим, підтримувала Путіна. Ось відеозвернення з її сторінки за дві тисячі вісімнадцятий рік.
Дорогой президент, уважаемый Владимир Владимирович, от души хочется поздравить вас сегодня с днем рождения, пожелать вам и вашим близким крепкого здоровья, радости, удачи, улыбок и, конечно же, сил вам. Ведь на вас лежит ответственность за всю нашу страну, за каждого из нас. Мы в вас верим.
Анастасія неодноразово показувала, як голосувала за Путіна, і її чоловік також. Ось світлини за дві тисячі вісімнадцятий рік. Вона показує, як приходить на виборчі дільниці, як це робить її чоловік, ба більше знімається все на камеру, а потім підтримує Путіна.
День сегодня радостный, солнечный. Я думаю, что самое время сейчас каждому прийти на избирательные пункты и выполнить свой гражданский долг.
С утра с восьми часов открыт избирательный участок номер шестнадцать двадцать семь. А, собственно говоря, пойдем и сделаем, выполним свой гражданский долг.
А вже після того, як вони проголосували, Анастасія, також Петро, вітають Путіна з днем народження.
Дорогой президент, уважаемый Владимир Владимирович, от души хочется поздравить вас сегодня с днем рождения.
Потап, якби включив холодний розум, почитав про Анастасію, хоча він неодноразово з нею виступав на одній сцені, міг би хоча б не писати таких повідомлень. Російські ІПСО в дії, але пропоную не вестися на такі провокації. Чергова дезінформація, яка має на меті виставити українців у негативному світлі. Про мене часто пишуть, що попало, але коли вже наші ЗМІ підхопили новину, згенеровану в російському інфопросторі, і яка спочатку з'явилася саме у їх новинах, то хочу сказати, не довіряйте сфотошопленим скрінам, щоб у нашому медіапросторі не було новин, які націлені на дискредитацію українців. Це приклад, як нас намагаються виставити нелюдами. Ми ж з вами розумне суспільство, яке вміє аналізувати і перевіряти те, що бачимо, чуємо чи читаємо. Тож не вірте усьому, що читаєте. Більше у сторіс, пише Потап. Так ми якраз і є е, те суспільство, яке аналізує і перевіряє. Тому що має на увазі зараз Потап? Хотілося б більше коментарів.
Мы с Анастасией были приятелями, не раз работали вместе. Я любил Настю, и светлая память ей. А всем вам побольше критического мышления. Ставьте под сомнение новости яркие, которые выходят. Ой.
Також запрошую Потапа переглянути серіал «Моя прекрасна няня», де Анастасія Заворотнюк зіграла е, нібито няню з Маріуполя, яка приїхала в Москву, аби добитися визначних успіхів. Е, жарти жартами, але холодний розум треба було включати. Якраз у такому серіалі, як «Моя прекрасна няня», українців зображували меншовартісними, недолугими, неосвіченими та навіть кримінальними авторитетами.
Это был такой ангельский голосок с легким мариупольским акцентом.
А вы что, из Мариуполя, да?
О, это город моей мечты. Я всегда мечтал, что его никогда не увижу.
Але під історію кохання впродовж серіалу приховувалася ненависть до України, оскільки вона завжди згадувалася лише з негативної сторони.
История моего семейства насчитывает пятьсот лет. До двенадцатого колена. Матрюриков. А мы от хануриков.
Интурист в Мариуполе. Ни одной даже вешалки для моих нарядов.
Зато постель меняют каждый день и не звонят по ночам с предложением поразвлечься.
Да? Слушай, ну как тебе квартирка, а? Думала ли я, что когда я приеду из Мариуполя...
Как я тебя понимаю? А я даже и не думала, что когда я приеду из Харькова...
И я тебя... Ой, несе Галя воду.
Ой.
Коромысло греться.
Українці серіал «Моя прекрасна няня» критикували через висміювання образу українки, невихованої, інтелектуально і культурно обмеженої, говорящей сильним акцентом.
Не Г, а Г. Тверже Г. Гуси, гуси. Га, га, га.
Гуси, гуси, га-га, гуси, гуси, га-га-га.
Не Г, а Г.
Метою цієї так званої провінціалки з Маріуполя було закохати у себе багатого московського продюсера.
Скажи, Константин Николаевич, а ты представляешь себе Викторию среди московского бомонда?
Нет. Но я хочу на это посмотреть.
Аня Чубакс должна прийти в гости с солеными огурцами?
А что такого? А мы вот сколько наготовили. Безалкогольное пиво, чипсы, губки-пляски, цыганка-гадалка.
Вы опозоритесь на всю Москву.
І на цю ганьбу українки з кримінального, як вони створили Маріуполя, спостерігали росіяни і насміхалися ще в дві тисячі четвертому році.
Ее одежда.
Ее прическа.
Ее речь.
А? Ее походка.
Ее макияж.
Ее манера смеяться.
Слушайте, ну нифига себе списочек.
Да. Проще покончить с коррупцией.
А я Вика. Ага. Очень приятно.
Слышишь? А я тебя знаю, да? Откуда мне лицо твое знакомо? Ты сама с откуда будешь, а?
Ты с Мариуполя.
Да ты что, с Мариуполя? Я тоже с Мариуполя, отвал башки, прикинь. А ты говоришь, как местная.
Ну, потому что я уже десять лет москвичка, да, и общаюсь в этих элитных кругах.
Ще декілька тупих жартів з «Моя прекрасна няня», які нам насаджували з дитинства. Ну, по телебаченню маю на увазі. Віка, ви крадете речі в магазині, як Україна краде газ, заявляє російський актор в одній з серій. Помаранчевий зараз в моді на Україні, жартує інша героїня і натякає на революцію. Максиме Вікторовичу, вашій доньці Маші потрібна вишиванка, чи то на свято приєднання України, чи то на від'єднання, каже сама Віка.
Уже. А половины еще нет.
Я найбільша фанатка російського президента Путіна, говорила Анастасія Заворотнюк у ролі няні Віки. А тепер скажете, пропаганди не існує і цього комплексу меншовартості, який нам насаджували росіяни роками, просто не було меж, адже залізали вони до нас через серіали, книжки, музику тощо.
Простите, девушки, кто из вас заказывал загорелого молдаванина?
Я!
Нет, нет, это был такой ангельский голосок с легким мариупольским акцентом.
А вы что, из Мариуполя, да?
О, это город моей мечты. Я всегда мечтал, что его никогда не увижу.
Який цинізм гостей, друзів, подруг Віки з Маріуполя, які мріяли ніколи не побачити більше цього міста, а потім росіяни прийшли і зруйнували це місто, вбивши приблизно сімдесят сім тисяч мирних мешканців.
Вы были недавно в Мариуполе. Какое у вас впечатление?
Полная раздолбежка. Сталинград. Вот весь Мариуполь был такой. Весь. Вот весь. И даже драматический театр.
Російська акторка Анастасія Заворотнюк потрапила в чистилище миротворця за незаконну гастрольну діяльність в Криму. Причиною стало порушення державного кордону України і незаконна гастрольна діяльність на території тимчасово окупованого Криму. Актрису звинувачували у свідомому порушенні державного кордону України, адже шостого лютого дві тисячі сімнадцятого вона була в Севастополі, а на наступний день в Сімферополі не погодила свій візит з українською владою. Однак Анастасія думала, що все зміниться після приходу до влади Володимира Зеленського. До речі, його вона привітала у своєму інстаграм, опублікувала цю світлину і написала, що вона дуже рада, что ты выходишь на совершенно новый уровень, что ты уже одержал такую большую и важную победу, і побажала йому успіхів. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну акторка не коментувала. Натомість її донька Анна, яка живе в Дубаї, називала себе наполовину українкою і виступала за мир у всьому світі. Та агресивну війну, яку розпочала Росія, таки не засудила.